Сьогодні роль ветеранських організацій у морально- та матеріально-технічному забезпеченні працівників органів внутрішніх справ, які виконують свої обов'язки на сході країни, є надзвичайно актуальним. Хотів би сказати, що на сьогоднішній день на Хмельниччині у нас більше 5 тисяч ветеранів, 23 ветеранських організації. І з самого початку свого перебування на посаді я старався і разом з членами колегії, з керівниками служб налагоджувати нашу взаємодію з користю для системи МВС, особливо коли розпочалися події, активна фаза на Сході, взаємодія між ветеранами, ветеранськими організаціями і працівниками, які відряджалися на схід держави для виконання своїх обов'язків, вона набула ще більшої актуальності. Хотів би сказати, що на сьогоднішній день на сході країни 147 працівників міліції сьогодні виконують свої обов'язки як правоохоронного характеру, так і участі в спецопераціях, інших завданнях, які сьогодні стоять перед працівниками міліції.
Зараз ваш досвід буде потрібний і тоді, коли хлопці вернуться з гарячих точок, щоб їм розповісти, як, скажімо, пройти той синдром війни. Тому я думаю, що ветерани повинні долучатися, допомагати, і вони є тим рушієм і тим локомотивом, який здійснює рух вперед наших військових, наших працівників УМВС. Ваш досвід буде потрібний в подальшому. Я думаю, що співпраця між УМВС і ветеранськими організаціями продовжиться. Я думаю, багато спільно чого ви зробите, збудуєте. Перш за все, я хочу вам побажати віри в свої сили, надію в те, що ми в найближчому часі, наші хлопці на Сході переможуть і вернуться з перемогою, і ми зможемо святкувати перемогу на своїй Богом даній землі, і любові, любові до батьківщини нас, любові один до одного, бо тільки любов спасе світ.
Ваша роль, шановні ветерани, надзвичайно величезна в вихованні ваших колег. Адже ті сьогодні представники вашої міліції, які воюють на Сході, вони не посрамили ні вас, ні нашу батьківщину. Вони гідно захищають честь і територію нашої батьківщини. І є одним з кращих.